Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про протилежні числа, цілі числа і раціональні числа. Поки що нічого не пишемо, а дивимося на відео. Отже, якби ми з вами побудували координатний промінь, давайте пригадаємо, як ми його будуємо. Пряма, додатній напрям, початок, нуль і одиничний відрізок, одна клітиночка. Якщо я зараз поставлю точку А з координатою два, тобто два одиничних відрізки, точка А, і точку М з координатою мінус два в протилежному напрямку, мінус два, точка М. Отже, що я можу сказати? Що відстань від точки О до точки А два одиничних відрізки у додатньому напряму. І відстань від точки О до точки М теж два відрізки, але у від'ємному напрямку. Отже, два числа, що відрізняються одне від одного лише знаками, називають протилежними числами. Подивіться, мінус два і два відрізняються лише знаками, да? Це протилежні числа. Мінус три і три протилежні числа. Мінус десять і десять протилежні числа. Протилежне число до числа сто буде мінус сто. До числа мінус вісімдесят плюс вісімдесят. нуль є протилежним самому собі, да? Бо у нас немає мінус нуль і плюс нуль, є тільки нуль. Отже, що ж таке протилежні числа, ми зрозуміли. Давайте розберемо ось такий приклад. Знайди х, якщо мінус х дорівнює п'ять. Отже, протилежне до мінус х буде плюс х, да? Або ми пишемо просто х. Тоді протилежне до п'ять буде мінус п'ять, х дорівнює мінус п'ять. Або друге завдання. Знайди х, якщо мінус х дорівнює мінус два. Протилежне до мінус х буде х. Тоді протилежним до мінус два буде два. Отже, х дорівнює два. Натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль називають цілими числами. Давайте пригадаємо, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Да? один, два, три, чотири, п'ять, одна ціла вісім десятих – це ненатуральне число. Да? Отже, натуральні числа, протилежні їм числа і число нуль називають цілими числами.
І цілі числа додатні, від'ємні і число нуль, та дробові числа, додатні та від'ємні, називають раціональними числами. Отже, цілі – це тільки натуральні і протилежні їм числа і число нуль. А якщо ми сюди ще додамо дробові, то це будуть раціональні числа. Давайте пригадаємо ще е, дробові, да? Які це? Наприклад, одна друга, а протилежне мінус одна друга. нуль цілих шість десятих, а протилежне мінус нуль цілих шість десятих. Так, ідемо далі. Зараз усно виконуємо номер вісімсот дев'яносто. Заповни в зошиті таку таблиці. У разі позитивної відповіді постав знак плюс, негативної – знак мінус. сім – це додатнє число? Так, воно додатнє. Від'ємне число? Ні, воно не від'ємне, воно додатнє. Натуральне число? Натуральне. Це ціле число? Ціле. Раціональне число? Раціональне. Давайте пригадаємо ще раз. Цілі числа – це натуральні і протилежні їм числа – число нуль. Раціональні – це цілі числа і ще до них додаємо дробові числа, да? Разом складають раціональні. Отже, далі. Мінус чотири цілих дві десятих. Це додатнє число? Ні. Ми бачимо, що воно від'ємне, да? Від'ємне число. Натуральне? Ні. Ціле? Яке ж воно ціле, якщо у нього є дві десятих, да? Ні. Раціональне? Так. нуль. Воно і додатнє, і від'ємне, да? Натуральне? Ні. Ціле? Давайте подивимося. Цілі, цілі числа – це натуральні, протилежні і число нуль. Отже, воно ціле. Раціональне число? Так, раціональне. Мінус вісім. Бачимо, що воно від'ємне. Натуральне? Ні. Ціле? Так. Раціональне? Так. чотири цілих одна третя. Додатнє. Натуральне? Ні. Від'ємне? Ні. Ціле число? Ні. Раціональне, да? Бо та є дробова частина одна третя. Отже, йдемо далі. Заповни в зошиті таку таблицю. Зробіть паузу і таблицю перемалюйте в зошит. Після паузи починаємо працювати. Дивимося, що у нас є в таблиці? Х, а протилежне до нього мінус х. Отже, будемо шукати протилежне число. вісім, а протилежне до нього мінус вісім. Мінус п'ять, а протилежне п'ять.
Мінус чотири цілих п'ять десятих, а протилежне чотири цілих п'ять десятих. Число сім, а протилежне мінус сім. п'ять цілих одна третя, а протилежне мінус п'ять цілих одна третя. Мінус дві цілих чотири десятих, а протилежне дві цілих чотири десятих. Мінус сім цілих три десятих, а протилежне сім цілих три десятих. чотири цілих п'ять дев'ятих, а протилежне мінус чотири цілих п'ять дев'ятих. Так. Зробили паузу, дописали завдання і йдемо далі. Познач на координатній прямій точки з координатами два, мінус одна ціла п'ять десятих, три цілих п'ять десятих, мінус три та точки, координатами яких є числа протилежні даним. Отже, малюємо координатну пряму. Пряма, додатній напрям, нуль і одиничний відрізочок, дві клітиночки. Отже, перша точка у нас два. Точка два, назвемо її точка А, це у нас точка О. Протилежна до неї точка буде мінус два. Мінус два. Протилежна точка Б. Так, візьму інший колір. Точка мінус одна ціла п'ять десятих, ось у мене мінус один, а ось у мене точка мінус одна ціла п'ять десятих, точка С, протилежна до неї точка плюс одна ціла п'ять десятих, ось вона, да? одна ціла п'ять десятих, точка Е. Далі наступні три цілих п'ять десятих, три, чотири, між ними посередині три цілих п'ять десятих, точка К, і мінус три цілих п'ять десятих. Продовжу. Мінус три. Отже, точка мінус три цілих п'ять десятих, точка L. І точка мінус три, мінус три, точка С. І протилежна буде і точка три.
Якої у нас там ще буквочки не було? Буквочка М, так? Якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу, допишіть. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно заповнити таблицю. У разі позитивної відповіді поставити плюс, у разі негативної – мінус. Це як ми сьогодні з вами робили, да? Я письмово, ви усно. Число, і треба сказати, воно додатнє, від'ємне, ціле, натуральне чи раціональне. Обов'язково прочитайте параграф. Обов'язково вивчіть правила, що таке протилежні числа, що таке цілі числа і що таке раціональні числа. І виконайте ось цю вправу. Працюйте, бажаю успіхів!